Техніка безпеки. З цієї серії сторіс ви можете дізнатись, що серед ваших друзів, знайомих, родичів або навіть партнерів можуть виявитись емоційно незрілі люди. І на початку ще один міф. Він звучить так, що якщо я емоційно зріла людина, жінка-чоловік, то мені, звісно, не попадуться емоційно незрілі люди, бо я буду їх розрізняти. А чого б це вони вам мали не попастись? Ви ж така смачненька, ви співчуваєте, ви ще така е, завзята, ви м, старанна, і якщо людинка не зрозуміла, то ви ще раз поясните. Дивіться, е, нема нічого поганого в тому, щоб бути старанною, але смисл в тому, що м, на тому боці вашу старанність можуть просто не помітити, тому що у людини іще нема такої здатності, буквально психічної здатності нема помітити вас з вашим старанням, з вашим емоційним світом. Тож, якщо ви емоційно зріла людина, це не означає, що вам більше не будуть траплятись в житті емоційно незрілі люди. Ну, бо куди їх діти і куди від них дітись. Але це означає, що ви можете обирати, продовжувати з ними стосунки або не продовжувати. І це насправді складно зробити, коли це стосується батьків, друзів або партнерів. Е, і все одно залишається вибір, який ви можете робити самостійно. Залишатись, підтримувати ці стосунки чи не залишатись і не підтримувати. Отже, якщо у вас ще цікавість не пропала, дивіться наступне.
Боже, яке кончене, кончене. Боже.